Хай якою складною є ситуація на фронті, головне не піддаватись паніці та вірити, що гарні новини з передової обов'язково надійдуть.
Утім, навіть після закінчення війни українці ще довго загоюватимуть рани від її наслідків. 26 жовтня у Кримському домі відкрилась дуже особлива фотовиставка. Автори світлин Костя Стамбул і Наталка Вільна Птаха.
На початку Великої війни молоді і талановиті зоозахисник та викладачка музики добровільно стали на захист України і просто на позиціях почали фіксувати справжню історію війни.
Так народилась серія фото «Обличчя свободи». На жаль, для одного з авторів фотовиставки ці кадри виявились останніми.
У Києві в Кримському домі відкрилась авторська фотовиставка «Обличчя свободи». Вона присвячена життю військових на лінії фронту, про те, що відбувається тут і зараз.
Тут зображені всі побратими, які були зі мною весь час, поки я не перейшла в інший батальйон.
На світлині обличчя людей, які першими прийшли захищати свою країну. Її авторка Наталія Денисенко на позивний «Вільна птаха». Військова до повномасштабної війни викладала музику та працювала редакторкою новин. Але 25 лютого 2022 року вона змінила мікрофон на рушницю і вступила до ТРО.
В твою країну прийшла біда, і ти маєш ставати на захист. В перші дні було дуже багато добровольців. І всі ті люди, які прийшли тоді в перші дні, вони продовжують працювати. В мене тато військовий, діючий.
Наталія звільняла Київщину, знищувала ворогів у Соледарі, Часовому Яру, а зараз перебуває на Лиманському напрямку. Фотографування – це хобі, каже військова. Наталія намагається зафіксувати життя побратимів, які захищають нас із вами.
Більшість робіт про життя наше, про наш побут, про те, як ми живемо, як ми бачимо його. Одна серед фотографій – це побратим, як там готують, іноді на блокпостах, іноді як до нас приходять діти. Це все про наше існування. Цією виставкою хотілося показати, що окрім страху, окрім болю, окрім втрат, окрім війни, окрім героїчних вчинків, які відбуваються кожного дня, відбувається життя. Ми живемо, ми радіємо якимось моментам, ми бачимо красиві поля, сходи сонцю.
На цих світлинах ротація військових на фронті та повернення з бойового завдання. А там глиняна дорога, яка засмоктує ноги та не відпускає. Морозець змушує пританцьовувати в очікуванні авто. Все це на фронті фотографував Костянтин Юзвюк на позивний «Стамбул».
Він фотографував сам побут, Він фотографував небо, фотографував літаки, фотографував розбиті вщент дороги. Оце його цікавило. Тобто з усього жаху він не хотів, щоб люди бачили кров, але щоб люди бачили те, що твориться. Але разом з тим в його фотографіях був дійсно щоденний побут.
Костянтин Юзвюк – один з авторів фотовиставки. На початку повномасштабної війни волонтерив, рятував життя тварин на фронті, потім добровільно вступив до сил оборони. Костянтин прагнув задокументувати історію, яка відбувається тут і зараз. Проте вранці 18 липня цього року загинув від тяжких поранень.
Йому цікаво було фотографувати і тварин, зокрема. Йому приємно було їх рятувати. Він відчував це своїм обов'язком, тому їздив і в прифронтові зони, вивозив звідти. Це було з таким: мам, прикинь, ми вивезли пітона, єнота.
Фотовиставка «Обличчя свободи» – це реальні історії реальних людей, які покинули своє мирне життя і пішли на війну.
Це збережені моменти. Будь-які моменти різноманітні. Тут фото здебільшого такі теплі, приємні, і це ті моменти, які справді хочеться зберігати.
Фотовиставка має на меті вшанувати загиблих героїв та надихнути по-справжньому цінувати живих, тих, хто продовжує захищати Україну від російських загарбників.
Якщо ми говоримо про контекст пам'яті, то пам'ять передусім потрібна для того, щоб їхня справа продовжувала жити, тому що вони померли за цю ідею, померли за нас, за Україну. І щоб їхня ідея не померла разом з ними, ми повинні постійно про них говорити. Якщо в контексті пам'яті про живих, нам треба максимально про них пам'ятати і допомагати, щоб вони не перейшли по ту сторону статистики.
Упродовж 2 тижнів кияни та гості столиці можуть побачити виставку «Світлини історій і доль, які об'єднала війна».